Дуже прикро насправді. Я вважаю, що нам потрібно посилення стосунків з Америкою саме в цей момент на рівні двосторонніх стосунків з різними штатами, урядами, там, губернаторами різних штатів, з, на рівні американського суспільства, з американськими журналістами. Там зараз в Америці має бути велика кількість українців, ветеранів війни, українських дипломатів, представників українського парламенту, усіх фракцій, безумовно, які кажуть, що ми єдині в захисті наших інтересів, що це не Зеленський поганий один посварився просто з Трампом, що це ми всі відстоюємо першу певні програму, певні пункти. І нам потрібна ваша підтримка американського народу. Нам потрібно говорити, щоб американці також нас, громадяни, підтримували.